Добрий день, четвертий клас. Сьогодні для вас ведуть урок дев'ятикласники. Ми б хотіли поспілкуватися з вами на тему знання і де вони можуть знадобитися у майбутньому. Якщо у вас будуть питання до нас як до дев'ятикласників, то можете їх задавати після нашого уроку. А поки що у нас є питання до вас. Зараз ви навчаєтеся у початковій школі. Це з першого по четвертий клас, а на наступний рік перейдете до середньої школи. І у нас є декілька питань. Як ви собі уявляєте цю середню школу? Можете це якось охарактеризувати?
Я думаю, що вона буде вже доросліша, буде вже складніша та буде давати нам більш інформації.
Угу. Дякуємо. Так, Артем.
Що буде багато уроків, предметів.
Угу. Так. Тут у нас наступний Злата.
Багато уроків, багато домашнього завдання.
Так, правильно. Ельдар.
Нові вчителі, нові предмети. Ми будемо більш самостійними.
Так, правильно. Хто ще хоче щось сказати, можливо? Гріша, давай, якщо хочеш.
Нові знання.
Угу, правильно. Молодці. Наступне питання. Чи вважаєте ви, що знання, які ви зараз отримаєте у гімназії, знадобляться вам у подальшому житті? Чи це просто для школи? Так.
Понадобляться.
Так, вона знадобляться, правильно.
Бо це основа життя.
Угу. Молодці, правильно. Тепер більш цікавіші питання. Як ви можете охарактеризувати свого класного керівника? Ви можете її назвати декілька прикметників, наприклад, вона гарна, кмітлива, розумна. Яка вона для вас? Катя.
Вона дуже мила, добра,
Так. Артем.
вона дуже добра та завжди допоможе.
Чудово, Артем.
Добра, розумна, ми її поважаємо.
Угу. Які ви молодці.
Дуже приємно.
Ельдар.
Щира, з гарним почуттям юмору.
Ну, чудово. Ви її дуже любите, так? А вона для вас супергерой? Так. Ну, добре. Було цікаво з вами поспілкуватися. Тож ми будемо починати. Для кожної людини новий етап в житті – це щось важливе, незнайоме. І ось таким важливим новим етапом вашого життя буде п'ятий клас. На вас чекають невідомі випробування, нові та ще цікавіші предмети, а й найголовніше – нові знайомства. Наразі у вас є чудові вчительки. Оксана Олексіївна, ваша наставниця та приклад. Ольга Васильівна, з нею ви легко опануєте англійську. Ярослава Дмитрівна, з якою малюєте чудові картини та робите поробки. Ну і, звісно, Лілія Юріївна, вчитель фізкультури, з якою ви завжди будете у формі. Вони для вас супергерої?
Так, чудово. А далі у вас буде ще більше супергероїв, вчителів, які допоможуть відчути впевненість у собі, безпеку навколо себе, які навчать відстоювати свої кордони і розвиватися. Тому нумо починати знайомство з ними.
Перша наша тема – це безпека як навик виживання. Скажіть, що для вас є безпекою? Так, Ельдар підіймав руку. Кажи.
Мій дім і моя родина.
Угу. А Юлія також підіймала руку.
Я просто те саме хотіла сказати. Те, що безпека удома.
А хто ще, може, підіймав руку, але не побачила.
Злата піднімає руку.
Все.
Укриття, дом.
Добре, дуже гарні відповіді, дякуємо. Безпека – це, вірно ви сказали, це відсутність загроз життєво важливим інтересам людини, її життю, здоров'ю і добробуту. За безпеку багато чого цікавого ми можемо дізнатися від нашого першого супергероя Лілії Юрівні. Ця людина може побудувати кожен урок на власному досвіді. І, власне, коли ми наслухались таких розповідей, ми і самі набралися досвіду. І тепер готові до будь-якої халепи. А тепер питання до вас. Чи всі знають, як діяти при пожежі і куди треба дзвонити?
Так.
Юлія, кажи.
Треба дзвонити, якщо пожежа, то в пожарну службу, якщо плохо, то в скорую медичну допомогу.
А так, дякую, Ельдар.
Треба дзвонити в 101.
Угу, правильно. Може, хтось ще хотів сказати щось? Добре, дуже дякуємо. А тепер ознайомимо вас з алгоритмом дій. Перше. Якщо ви знаходитесь у навчальному закладі і чуєте сигнал пожежної тривоги, треба діяти дуже швидко. В першу чергу слухати свого класного керівника і виконувати все, що він каже. Збирайте з собою лише найголовніше – це телефон, гроші та воду. Слід не панікувати, триматися разом, щоб не загубитися у великому натовпі, тому що він буде. Ось. І по-друге, якщо ви знаходитесь самі вдома, тоді треба подзвонити спочатку за номером 101, як ви сказали, і потім дорослим. І поки ви очікуєте пожежників та дорослих, треба закрити усі щілини у вхідних отворах, щоб дим не зміг потрапити у кімнату, де ви знаходитесь. І також необхідно намочити ганчірку або будь-який лоскут тканини, який у вас є, і притулити до дихальних шляхів, тобто до носа.
Ось, а тепер радимо вам закріпити та повторити знання з безпеки, тож запрошуємо вас до невеличкого тесту. Ми будемо зараз проходити тест. Хто хоче відповісти, то також підіймайте руки, як і в минулі рази. Так, перше питання, що в першу чергу потрібно зробити, якщо раптом у квартирі спалахне пожежа? Перше. Зателефонувати батькам, родичам та повідомити за пожежу. Друге, зателефонувати в 101, повідомити точну адресу, прізвище, вказати місце загорання, або покинути місце пожежі через вікно. Що ви оберете?
Зателефонувати в 101, повідомити точну адресу, прізвище, вказати місце загоріння.
Синім.
Я точно так же думаю, як Ельдар. Треба зателефонувати 101, повідомити точну адресу, прізвище, вказати місце згорання.
Добре, Артем.
Те ж саме.
Добре, тоді обираємо, я так розумію, синє. Наступне питання. Як ти можеш зарадити пожежу, поки чекаєш на пожежників? Перше, вогнище спалаху накривають ковдрами, пальто, закидають піском, поливають водою. Друге, накрити шторами та сильно дмухати на полум'я. І третє, сидіти і дивитися на пожежу, роблячи фото на фоні полум'я для Інстаграму. Гріша, кажи.
Перше. Теж перше.
Угу. Ну, я думаю, що всі погодяться, тому обираємо перше. Угу. І це правильно. Наступне питання: який номер пожежної служби? 102, 103 або 101?
101.
Угу.
101, 101. Чутно?
Так, Артем.
101.
Добре, тоді обираємо 101, і це також правильна відповідь. Молодці. Четверте питання: як діяти, якщо ти в небезпеці? Перше, почати кричати і звати на допомогу. Друге, дотримуватися спокою і не піддаватися паніці. І третє, заховатися під ліжко та плакати. Що ви зробите?
Дотримуватися спокою і не піддаватися паніці.
Угу. Так, Катя підняла руку.
Дотримуватись спокій
Угу.
і не піддаватися паніці.
Добре, Злата.
Друге.
Угу.
Добре, сподіваюся, я всіх побачила, всіх спитала. Тоді обираємо друге. Прекрасно. І це також правильна відповідь. Чи можна проводити експерименти з вогнем? Ні, так, так, я полюбляю бавитися з сірниками.
Ні. Ні.
Артем.
Ні.
Злата.
Ні.
Так, усі відповіли ні, тому відповідаємо ні. І це правильна відповідь. Чи можуть маленькі діти самостійно користуватися розеткою? Так, можуть використовувати для ігри та пристроїв. А тільки в присутності батьків або так, самостійно вирішують, що їм робити.
Тільки в присутності батьків.
Артем, кажи.
Тільки в присутності батьків.
Злата.
Якщо дуже маленькі діти, то тільки в присутності батьків. А якщо трохи старше, то перше.
Добре, що там Катя, я, мабуть, підіймала руку.
А тільки в присутності батьків.
Тоді відповідаємо помаранчево. Так, і це правильно. А якщо кімната почала наповнюватися їдким димом, що ви будете робити? А. Відчиню вікно, залишу відкритим двері. Б. Буду просуватися до виходу. І В. Закрию рот і ніс вологою ганчіркою, буду просуватися до виходу.
В.
Ельдар.
В.
Так, хто там ще? Артем.
Гріша хоче.
Артем.
В.
Гріша.
В. Мірон хоче також відповісти.
Покажи.
В.
В. Добре, я думаю, що всі погодяться, тому обираємо В. Третє. Загорілася електромережа, ваші дії. Буду гасити її водою, знеструмлю мережу, потім почну гасити або буду кликати на допомогу. Юля?
В. Буду кликати на допомогу.
Так, Злата.
В.
Артем. Добре.
Б.
Ельдар.
Б.
Так, Гріша.
Б.
Катя.
Б. Ой, Б.
Добре. Обираємо Б. І це знову правильна відповідь. Так, що робити, якщо на вас загорівся одяг? Буду бігати, зриваючи одяг, впаду, буду качатися, збиваючи полум'я, або завернуся у ковдру.
Впаду, буду качатися, збиваючи полум'я.
Впаду, буду качатися, збиваючи полум'я.
Артем?
Буду бігати, зриваючи одяг.
Добре, Гріша, що хоче сказати?
Впаду, буду качатися, збиваючи полум'я.
Ви майже відповіли правильно. Якщо я не помиляюся, то правильна відповідь – це звернутися у ковдру.
Мірон ще, Вероніка, Мірон тут ще хоче.
Ну, Мірон, добре. Вибачте, кажи.
Завернутися у ковдру.
Завернутися у ковдру. Давайте спробуємо цю відповідь. Що треба робити, якщо при приготуванні їжі загорілася олія на сковородці? Вимкну вогонь, накрию сковороду кришкою. Буду гасити водою або спробую винести сковороду на вулицю. Що ви зробите? Злата?
Перше.
Угу. Так, Юлія.
Перше, вимкну вогонь, накрию сковородку кришкою.
Так, Мірон.
Вимкнути вогонь, накрити сковородою кришкою.
Угу, добре, Ельдар.
Вимкну вогонь, накрию сковороду кришкою.
Артем.
Буду гасити водою.
Гріша. Що?
Вимкну вогонь, накрию сковороду кришкою.
Добре, ви всі майже правильно відповіли. Правильна відповідь – це вимкну вогонь та накрию сковороду кришкою. Угу. І ми всі молодці, всі правильно відповідали. Дякуємо за активність.
Наступна наша тема – це мотивація до розвитку. Для необхідного навчання необхідна дуже важлива річ – мотивація. Як ви вважаєте, що таке мотивація? Для чого вона нам необхідна, на вашу думку?
Треба добре вчитися та успівати, встигати.
Так, добре. Молодець. Мірон.
Що якщо на щось замотивувати, тоді ти будеш робити це краще.
Так. Злата.
А якщо мене хтось замотивує, я буду це робити краще, або якщо б не хотів робити, то я буду це.
Угу. Ельдар.
Це те, що нас підштовхує щось робити.
Все треба робити краще.
Гріша. Добре, молодці. Мотивація – це спонукання до дії, динамічний процес фізіологічного та психологічного плану, що керує поведінкою людини, який визначає її організованість, активність і стійкість, здатність людини діяльно задовольняти свої потреби. Мотивація дуже необхідна зараз. Для того, щоб добре вчитися та знаходити баланс між відпочинком та працею, у цьому вам допоможе наш супердиректор Ольга Володимирівна.
Ви завжди зможете звернутися за допомогою до неї. Вона ніколи не відмовить, а навпаки, допоможе та наставить на правильний шлях. Ми хочемо поділитися з вами порадами для мотивованого та успішного навчання. І перше – це цілі. Визнач, чому ти хочеш вивчати певний предмет або навичку. Друге – нагороди. Обіцяй собі маленькі винагороди після виконання певних завдань. Це може бути перерва, улюблений серіал чи смачна їжа. Третє – підтримка. Можеш знайти друзів або однодумців, з якими разом будете вчитися. Четверте – прогрес. Відслідковуй свій прогрес. Коли бачиш, коли покращуються твої навички або знання, розумієш, що потрібно продовжувати навчатися. І п'яте – мрії та амбіції. Уявляй, як ти досягаєш своїх мрій завдяки навчанню. Уявлення майбутніх досягнень допомагає залишатися на правильному шляху. А тепер спробуємо з вами зібрати приказки про мотивацію. У цій грі наша задача полягає в тому, що в словах переміщені літери і треба зібрати їх заново. Якщо хтось побачить якесь слово, то кажіть за рахунком яке це слово і кажіть, що саме. Юля.
Перше без, перше без.
Так, без. Добре. Ельдар.
Уміння. Уміння.
Добре, уміння. Ельдар.
І сила не при чому.
Добре, молодець. Це правильно. Взагалі, як ви розумієте цю приказку?
Бо коли в тебе є сила, а немає розуму, ти нічого не зможеш зробити.
Так. Катя?
Будеш гратися,
Старатися.
все зможеш
Досягнути.
Даватися.
Юля піднімає руку.
Вдатися.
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 видати.
Вдатися.
Там же «и» нема.
Все так.
Вдатися.
Вдаться, вдаться, вдаться.
Добре, молодці, ви розумнички.
А наступна наша тема – здатність відстоювати свої кордони. А чи доводилось вам коли-небудь відстоювати свої кордони? І як ви думаєте, чи є саме ці кордони, чи є надібність їх відстоювати?
Ви всі відстоювали кордони, правильно, так?
Про ці кордони ми дізналися від залізної людини Романа Павловича. Він ділився власним досвідом та способами захисту, за що ми його й прозвали залізною людиною. А тепер хочемо з вами поділитися своїми порадами. Перше. Ніколи не допускайте образ у свою адресу та не дозволяйте собі ображати іншу людину, яка вас зачепила. Друге. Прагніть відстоювати свої інтереси, але не треба принижувати інші думки. Треба розуміти, що якщо ваші міркування не збігаються з іншими, це значить, що якась думка неправильна.
Якщо хтось погрожує вашим інтересам, треба негайно припинити розмову, якщо це для вас близька людина і ви не хочете з нею втрачати зв'язок назавжди. Власні кордони – це умовні кордони, які оточують людину інтересами, захопленнями, цінностями та інше. Уявімо ситуацію. Вам розповідає людина, що навчання взагалі не потрібно. Як би ви на це відповіли? І чи вступали би ви у цю суперечку? Так, Ельдар відповідай.
Я б сказав би, що це твоя думка і ти маєш на неї право, але я думаю інакше.
Дякую, Катя.
А я хотіла сказати те ж саме.
Нікого не бачу, значить, ніхто нічого не хоче додати.
Ну а ми переходимо до наступної теми. Навчання як розширення кругозору. А ви коли-небудь замислювалися, що цікавого ви можете дізнатися поза школою? Що ще є цікавого в світі, що ви можете навчитися, окрім шкільних предметів, наприклад?
Можна мандрувати, побачити світ.
Так, Катя.
Можна малювати, щось ліпити.
Так, Гріша, здається, піднімає руку, так?
Досліджувати спорти різні, свої інтереси.
Так, Злата, молодець.
Можна займатися спортом, кулінарією, щось нове дізнаватися, у яких програмах.
Правильно. Так, ви всі відповіли правильно. Навчання – це не лише про те, щоб вивчати уроки і отримати оцінки. Це спосіб дізнатися про нові цікаві речі, пізнати світ навколо і зрозуміти, як все працює. Кожен раз, коли ти вивчаєш щось нове, ти розширюєш свій кругозір. Це значить, що твій погляд на життя стає ширшим і різностороннім. Навчання дає можливість дізнатися багато нового про все, що тебе оточує, і робить тебе розумнішим, сміливішим і готовим до нових пригод. Саме з цим вам допоможе наша вчителька математики Вероніка Станіславівна. Через це ми її прозвали жінка Халк. Це той вчитель, з яким вам ніколи не буде сумно. Також вона може навчити вас працювати з інтерактивними платформами та сайтами.
Наступна наша тема – це навчання протягом життя. Як ви думаєте, навчання закінчується після випуску зі школи, чи воно триває далі?
Триває усе життя.
Добре. Гріша?
Воно продовжується тим, що ти можеш піти у коледж або у університет.
Так. Хто ще піднімав руку? Катя?
А що коли ти будеш роботати, тобі теж знадобляться знання та все життя знання.
Добре, усі молодці. Пам'ятайте, що кожен день можна дізнаватися щось нове і цікаве, тому навчання не має меж. Навчатися можна навіть у потязі чи літаках, на відпочинку. Саме цим поділилася з нами наша вчителька географії Анастасія В'ячеславівна. Ми думаємо, всі коли-небудь замислювалися, що вчитель і предмет, який він викладає, мають схожість. Ось з нашою вчителькою географії така сама ситуація. Вона різностороння, захоплююча, як географія, та, звісно, обожнює подорожі. Анастасія В'ячеславівна відвідала не одну країну. Після кожної поїздки вона ділилася власним досвідом. І саме Анастасія В'ячеславівна показала нам, як це – навчатися протягом життя. Через це ми назвали її Еластика Хелен Пар з суперсімейки, бо вона така ж багатогранна, як Анастасія В'ячеславівна.
І наступна наша і остання тема – твій особистий розвиток розвиває й державу. Ви замислились над тим, що ваші досягнення – це вклад у майбутнє держави? Це насправді так. Навіть ваші мінімальні цілі й їх досягнення роблять вас сильнішими й амбіціознішими. Наприклад, перемога в будь-якому виді спорту або виграш у мальовничому конкурсі – це все є внеском у наше майбутнє. Можливо, ви зробили якийсь внесок? Розкажіть про нього. Так, бачу, Ельдар хоче відповісти.
Я займаюся футболом, щоб стати футболістом
Дуже добре. Хто ще хоче додати щось?
і прославити Україну.
Дуже добре. Катя піднімала руку, прошу.
Я займаюся малюванням та танцями, щоб показати людям, як я вмію добре робити ці речі.
Дуже добре. Хто ще хоче, може додати?
Злата.
Я займаюся батутом, щоб потім стати тренером та прославити нашу країну.
Дуже добре. Чудово.
Гріша, Гріша, ще Гріша.
Да, кажіть, будь ласка.
Я хочу стати астрономом та прославити нашу країну новими дослідженнями.
Дуже круто. Чудово! Я вами дуже пишаюсь. Ваші досягнення дійсно заслуговують великих зусиль для їх здобування. Ви великі молодці. Наша гімназія також постійно розвивається. Ми робимо різноманітні заходи, гуманітарні акції, допомагаємо ЗСУ, притулкам тощо. І, звісно, треба розвивати нашу культуру, мову і традиції, що в колосальних розмірах робить Олена Федрів. Вона викладає українську мову і літературу, знайомить нас з історією та традиціями нашої країни, на власному досвіді показуючи, як потрібно любити і цінувати рідну землю. А ще купує багато українських книжок, кошти за які допомагають розвитку української літератури.
Всі ті вчителі супергерої, з якими ми сьогодні познайомили, дійсно ними є. Але попереду у вас знайомство з купою таких самих супергероїв, які мають таку ж суперсилу, як і наші викладачі. Це нові шкільні предмети. У наступному році вас чекає багато нового та пізнавального, але цього не треба боятися. І ми сподіваємося, що вам було цікаво провести з нами час. І якщо у вас є якісь питання до нас, то ми будемо раді на них відповісти.
Є питання четвертий клас до 9 класу. Як ви дожили до 9 класу? Так у вас питання.
Ні, дякуємо за урок.
Як ви дожили?
Дякую за урок.
До побачення, гарного дня.
Діти, я вимагаю ці аватарки мені в особисті <laughs> для наших вчителів, тому
Дуже дякую.
Вам подобається?
що...
Можна питання задати? Вам подобається 9 клас? Чи ви хочете вернутися до першого?
Ну, як сказати, ну, звісно, подобається, але я гадаю, що всі б ми хотіли повернутися у четвертий клас.
Я б хочу відповісти, що 9 клас – це вже рівень, ми пройшли вже дуже великий шлях. Звичайно, ми пам'ятаємо свій четвертий клас, як це було, як ми готувалися до екзаменів. І дуже раділи, що скоро зустрінемо свій випускний, щоб перейти вже в середню школу. Але в цьому році ми теж випускаємося, ми підемо далі по життю, а ви також. Дякую.
Дуже гарний урок. Дякуємо вам, дуже гарний.
До побачення.